Діти грають з незапам'ятних часів. Гра – це один з вічних речей у світі, а можливо, окремий світ, куди немає ходу дорослим. Та й іграшки в сучасному цього слова з'явилися тисячоліття тому. У які ігри ж люблять грати сучасні діти і чому? Вся справа в тому, що діти грають те, що їх найбільше емоційно чіпляє. Кумирами молоді зараз є, як відомо, Гаррі Поттер, Людина-павук та інші герої популярних фільмів. Діти грають і вихлюпують весь негатив, який накопичився в них у душі, а ще намагаються знайти рішення хвилюючих їх проблем, адже їхні улюблені герої всесильні і здатні подолати всі мінливості долі. Чому ігри з дітьми є важливими? Для дітей гра – головна справа дитинства. Гра – це спосіб пізнання дітьми світу, від обміну іграшками з іншою дитиною до володіння навичками дрібної моторики під час побудови пірамідки з кубиків. Отже, ми розуміємо, чому ігри наскільки важливі для дітей, але що вони дають батькам? Ігри з дитиною дають батькам чудову можливість позитивної взаємодії з нею. Вони також можуть здійснити неймовірний вплив на почуття власної гідності дитини. Якщо ви не знаєте, як гратися з дитиною. Багато батьків бентежаться, коли мова заходить про те, як насправді правильно гратися зі своєю дитиною. І це нормально. Ніхто не вчить батьків, як це робити. Головне правило – жодних правил. Ваша мета повинна полягати в тому, щоб дозволити дитині приймати рішення, такі як на вибір книги, в який колір розфарбувати певну ділянку розмальовки, або вирішити, коли треба руйнувати пірамідку з кубиків, а коли ні. Зробіть гру невід'ємною частиною вашого спілкування з дитиною. Прийміть як належне, що гра з дитиною дуже важливий інструмент її розвитку як в освітньому, так і в емоційному плані. Щоденне ігрове спілкування з дитиною, яке дарує радість і щастя всім, хто бере участь в ньому.